Кухарчук та Братко на свободі, але під домашнім арештом. Це зовсім не той план, на який розраховували автори черкаського скандалу. дванадцятого березня, майже опівночі, завершився розгляд справи про обрання міри запобіжного заходу двом черкаським нацкорпусовцям – Дмитру Кухарчуку та Антону Братко. Соснівський суд звільнив обох учасників протестів, що відбулися під час візиту до Черкас Петра Порошенка, з-під варти і присудив терміном на два місяці на час розслідування домашній арешт. Братку в нічний час, Кухарчуку цілодобово. Але, напевне, буде апеляція, бо суд залишив певну частину обставин нерозглянутою. Заяви про взяття на поруки затриманих з боку кількох нардепів Білецького, Петренка, Луценка і Парасюка, депутатів Черкаської обласної та міської рад від фракцій «Батьківщина» та «Самопомочі». А також суд не врахував публічний характер життя, принаймні Дмитра. Приміщення Соснівського суду міста Черкаси було під пільною охороною. Такої кількості поліціянтів тут не бачили навіть під час розгляду резонансних справ. Сотні поліцейських були стягнуті до будинку правосуддя зі всієї області з причин побоювання владою протестів в разі арешту активістів. Обшуки на вході, перевірка документів, поліція крізь в коридорах, підсобних приміщеннях суду і вщент забитий судовий зал. Кілька сот черкащан прийшли підтримати протестувальників. Біля приміщення суду було розгорнуто мистецьку інсталяцію з вимогою до Порошенка виконати обіцянки і відрубати руки корупціонерам. Але загалом подія відбулася без жодних протистоянь. Представники слідства та прокуратури продемонстрували свою повну нікчемність у відстоюванні позиції звинувачення. Їм не знайшлося, що відповісти навіть на скарги про незаконне затримання Кухарчука та Братка. Суд визнав незаконним затримання та утримання під вартою активістів. Отже, відтепер, в свою чергу, міліцейські слідчі та прокурори можуть бути притягнуті до відповідальності. І термін тюремного ув'язнення їм світить значно більше, ніж активістам. Ще одна цікава деталь. Слідчі, вручаючи з порушенням процесуальних норм звинувачення Кухарчуку, що відбулося навіть за відсутності адвоката, переплутали анкетні дані, збільшили вік, переплутали сімейний стан, наявність помешкання та роботу молодого політика. Отже, до суду подані були документи фактично зовсім іншу особу.
Будь ласка,
Е, Ваша честь, якщо дозволите. Отже, по-перше, хочу сказати, що слідчий дуже плутається стосовно моєї характеристики, і мені здалося, що він взагалі характеризує іншу особу. Я думаю, про це може сказати той факт, що при врученні мені підозри силоміць без мого захисника слідчий повідомив Кухарчуку Дмитру Васильовичу тридцятого нуль сьомого тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, уроженця села Константинівка Смілянського району Черкаської області, українцю непрацюючому, маючому середню освіту, неодруженому, е, Не маючому на утриманні неповнолітніх дітей, не маючому статусу інваліда, учасника ліквідації наслідків Н Ч С та бойових дій, зареєстрованого та проживаючого за адресою вулиця Толстого, сімдесят шість, квартира п'ятдесят шість, місто Черкаси, раніше не судимим. Так от, ну, це взагалі про зовсім іншу людину, оскільки я народився на шість років пізніше, уродженець міста Вінниця, працюю офіційно, про це наведено все, маю дві вищі освіти, я одружений і я є учасником бойових дій. Це офіційна підозра, яку мені вручив слідчий.
Зі слів присутніх у залі народних депутатів, а підтримати нацкорпусівців приїхали до Черкас відразу кілька нардепів – Петренко, Білецький, Луценко і Парасюк. На суддів, що розглядали справу, чинився шалений тиск з боку Служби безпеки України. Однак рішення, що було прийнято, фактично звільнило хлопців з-під варти. Але чи можливо було прийняття іншого рішення з такими обставинами? Напевне, ні. Тим більше у судовому засіданні були присутні представники місії О Б С Є, які моніторили процес. Політичні наслідки подій у Черкасах можуть бути колосальними. Це реально те саме кинуте в Януковича яйце, втеча президента, ганебні вказівки правоохоронцям, фальшування кримінальної справи. Адже відомо, що з двадцяти п'яти заявлених прокуратурою потерпілих є лише двоє реальних, що потребували медичної допомоги. Всі інші правоохоронці були змушені під тиском начальства писати заяви в одному з відділень обласної лікарні, щоб виправдати записані в їх медичні картки діагнози. Ця частина справи поки не розслідувана ані журналістами, ані адвокатами, але наслідки розголосу можуть бути фатальними і для генерал потерпілого, як влучно тепер називають Валерія Лютого, після того, як прокуратура назвала його чи не головним потерпілим у справі. Процесуальні порушення фактично поховали перспективи кримінального переслідування учасників черкаських подій. Справа дев'ятого березня мало чим буде нагадувати справу з абсолютно аналогічними обставинами по дев'ятому березня дві тисячі першого року, коли режим Кучми кинув за грати десяток патріотів з УНА-УНСО. Фігурантами справи по дев'ятому березня дві тисячі дев'ятнадцятого року будуть здебільш правоохоронці, але це все ще попереду. А от що відомо напевне, так те, що Порошенко вже перевершив Кучму і, напевно, наздоганяє Януковича, але за певними обставинами, на думку багатьох людей, він виявився лідером за корупцією та авторитаризмом.
Слава Україні! Хочу перш за все подякувати всім, хто ці дні був зі мною і з Антоном. Ваша підтримка – це найбільше, що в принципі у нас було і залишається. І тільки разом ми переможемо і будемо разом перемагати. Що стосується цієї всієї справи, як ви пам'ятаєте, що відбулося у нас дев'ятого березня? дев'ятого березня Порошенко просто втік від наших запитань. Він просто втік, йому стало соромно, і він вирішив покарати тих, через кого йому стало соромно. Просто за те, що він не зміг відповісти на наші запитання. Де до сих пір відрубані руки Гладківського? Чому не покарані ті, хто розкрадають Укроборонпром? Це найголовніше і найактуальніше питання, яке є на сьогоднішній день. На ці питання він не дає відповіді. Він просто в п'яному угарі тікає від людей, які хочуть йому його задати.
Тому дякую всім, хто був з нами. Я закликаю в суботу знову всіх їхати у Київ, збиратися ще більше, ще більше, ще більшою кількістю людей і все-таки задавати питання Петру Олексійовичу, чому він не виконує свої обіцянки і чому він не карає, як він обіцяв карати.